Усім привіт! Мене звуть Віталік, мені 24 роки, я з України і живу у селі. Це, по суті, звідки саме не має значення, має значення те, для чого я записую це відео. Це, скажімо так, міні-влог, в якому я розказую про себе і спілкуюся з вами, скажімо так. У мене є проблеми зі здоров'ям, через які я, коротше, не можу фізично працювати. А розумово я, по суті, нічим не відрізняюся, скажімо так, від середньостатистичної людини, українця, я не знаю, як це пояснити. Одним словом, якщо щось там десь продавати, то це якби точно не моє, з цим я не впораюсь, а якщо і впораюсь, то недовго, буквально декілька днів і мене випруть. <laughs> Тому саме для цього я і веду свій канал, для того, щоб можна було вийти хоча б на якийсь, скажімо так, пасивний дохід. Тобто хоча б на яких там пару гривень з кожного відео, це вже було би класно. Але для цього мені потрібна своя конкретна ідея, тому що в даний момент я знімаю, ну, по суті, все те ж саме, що і кожен <laughs> другий тіктокер. Тобто бере якийсь звук, який віруситься в плані гумору, і якби викладає свою якусь ситуацію, або просто копіює те ж саме, що і якби інші. Тобто навіть не придумує свій якийсь інший надпис, а просто все одне й те ж саме. Тобто це контент доволі цікавий, ну, особисто для мене, тому що якби я цим вже рік часу знімаю, займаюся, але хочеться щось своє, тому що, блін, хочеться відрізнятися від тих кожного другого. Хочеться щось придумати своє, але от особисто в мене, я не знаю, в мене немає фантазії взагалі. Вона або її в загальному ніколи не було, або вона десь пропала. Тому що я вже довгий час думаю над тим, щоб щось от придумати своє в плані гумору. Тому що, здавалося б, можна було б отакі от відоси знімати, типу, скажімо так, міні-влоги. Але таке можна знімати тільки якщо в тебе є цікаве життя, або в якому хоча б щось відбувається. Тому що в мене особисто кожен день проходить буквально однаково. Що літом, що зимою, якби одне й те ж саме. Тобто в мене немає такого щось цікавого, прям, щоб я десь з'їздив кудись там і так далі. Єдине, куди я їжджу, це якби постригтися і все. Ну і там за покупками. Тому, якби, виходить, влоги знімати точно ні, тому що, блін, кожен відос один і той самий буде, а це нікому не цікаво і навіть самому знімати це якось крінжово. Саме для цього я хочу щось придумати гумористичне, тому що в мене весь якби контент складається з гумору.
І фантазії в мене нуль. Тому саме звернення до вас, до тих, хто дивиться мене регулярно, до тих, хто якби дивиться мене вперше. Якщо вам цікавий мій контент, буду радий підписці. А якщо якби маєте якісь ідеї і напишете в коментарях, так це взагалі якби я буду мега вдячний, тому що ну, не хватає в мене фантазії, от немає її взагалі. Я вже думав, може якісь сценки, але типу, блін, я сам. Самому сценки записувати, це треба мати хорошу якусь фантазію і мати багато часу на це, щоб знімати. Окрім цього, ще мати треба якийсь нормальний задній фон, а в мене його практично немає. І, блін, ну, сценки це теж таке собі. Була б якась ще одна людина, з якою я міг би знімати, це було б набагато простіше, тому що, можливо, в неї було б якісь ідеї для відео, та й по часі це було б набагато менше тратилося б, скажімо так. Тому це теж не варіант. І все, і в мене вже просто більше жодних ідей немає. Якщо у вас є, я буду безмежно вдячний. Ще раз скажу про це. І на цьому, мабуть, все. Подякував за перегляд, за те, що якщо хтось поставив лайк, ну і за підписку, якщо теж хтось підписався.